Итогам встречи были даны конкретные поручения по дополнительным мерам на этот счет, а также по целому комплексу других направлений. И, безусловно, прошу обеспечить выполнение всего, что намечено. Конечно, приоритетная задача — ликвидировать саму возможность обстрелов, но это дело уже военного ведомства.
Бадьорого настрою лютого дві тисячі двадцять другого року у голосі Пила вже немає, та й говорити він мусить про те, як бодай захистити територію власне Росії від обстрілів з боку України. Військова фортуна, вона таки мінлива, і бог війни явно відвернувся від московитів. Однак до московитських воєнкорів, які тусуються у соловйовському ефірі, цей факт ще не дійшов. І вони і далі вірять у великий, у великий не то лютневий, не то березневий наступ е, московитів.
Что думаешь, к чему идем?
Висит в воздухе ожидание нашего большого наступления.
Однак зверніть увагу навіть не на зміст, а на інтонацію цього невеликого епізоду. Непомітно у цих двох суб'єктів, Владимира Солов'йова та Дмитрія Стешина, якогось захвату та піднесення. Виглядає, що вони самі не особливо вірять в успіх того ймовірного наступу, однак все ж треба пробиватись понад усе. Дмитрій Стешин, один з воєнкорів «Комсомольської правди», у дві тисячі чотирнадцятому році навіть висловлював захоплення Майданом, після того, як дивом уникнув кулі снайпера. Однак вже невдовзі природа московита взяла своє. Він працював на окупованій території, після чого ес бе у закрила йому в'їзд в Україну. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року написав на своїй сторінці у Фейсбук замітку про життя в Києві, закінчивши її фразою, цитата, «З нинішніми українцями говорити нема про що. Відповіддю на їхню звичну невмотивовану агресію до москалів може бути лише удар в обличчя».
Из э, интересного я встречался буквально на днях с одесситом э, Сашей Воскобойниковым. Его в четырнадцатом выменили, потому что его там взяли в плен, задержали среди участников вот восстания в Одессе четырнадцатого. И ему информатор из Одессы, местные жители, наше, скажем так, ну, пророссийское подполье, постоянно под, подкидывает интересные новости.
Інформатор Стешина, такий собі Олександр Воскобойніков, учасник подій другого травня в Одесі, внесений у базу миротворця і згодом був виміняний на українських полонених, зараз мешкає на Росії, однак зв'язок із своїми адептами не втратив.
Також намагався ввести в Ютубі свій канал, однак через порушення правил Ютубу, які забороняють ворожі висловлювання, канал заблокували. Тепер тусується у проросійських соцмережах, які такі висловлювання, вочевидь, толеру- толерують. Але тут цікаво інше.
По их словам, значит, город опоясан тройным кольцом укреплений, Одесса. Очень много людей, причем французов в военной форме. Вот предполагают, что это вот в таком виде заехал иностранный легион.
Тобто ця істота курує діяльність інформаторів, які здають розташування українських військових частин. І, як на мене, це вже предмет зацікавлення ес бе у. Хто ці інформатори? А головне, стає зрозумілим, для чого вони це роблять.
Бить по Одессе, чтобы отрезать Украину от моря, и она сразу же автоматически превратится в самую заштатную, самую европейскую страну, без выхода к морю. Но тут еще плюс действительно стратегический выход к нашим, к нашему Приднестровью, где двести тысяч российских граждан и огромные склады боеприпасов.
Тобто Соловйов та його дружбан Стешин досі марять їхньою, як вони думають, Одесою і навіть їхнім Придністров'ям, де вони вже роздали двісті тисяч паспортів. І тепер стає зрозуміло, для чого московити це зробили. І якщо вам було цікавим це відео, не забудьте його поширити. До речі, звертаю особливу увагу ес бе у на цю інформацію. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і все буде Україна. Дякую.